Аукціон для Азову, підписаний захисниками прапор, розмальовані гільзи від боєприпасів та футболка з автографом Святослава Вакарчука. В столиці відбувся концерт, на якому збирали кошти для тактичної медицини та реабілітації бійців.
Буде до віку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає.
Цю пісню, написану ще в квітні, коли захисники Азовсталі мужньо боронили Маріуполь, Святослав Вакарчук нині співає на концерті, який цим же оборонцям присвячений.
То це захід від Азову і для Азову. Фактично, це передача нашої вдячності тим хлопцям, які зараз стоять на найважливіших точках і які стояли в Маріуполі. Які
Мольфара, саме такий позивний у цього азовця, сьогодні теж з гітарою. Свою пісню, як і Вакарчук, написав вже після початку Великої війни. Вона про любов.
Чекаю весну, що наповнює дні.
Отак з музикою і в клубній атмосфері нині збирають кошти для бійців полку «Азов». З молотка пускають прапор, який підписали азовці. Лише за нього виручили понад 70 тисяч гривень.
Три продали ваші оплески!
Всі звикли до того, що ми, є українське слово, жебраємо гроші. Але, на мій погляд, Азову не личить жебрати. Азов – це честь, це про гідність. І допомагати Азову – це честь для кожного українця.
Серед низки лотів ось такі розписані художницею протитанкові та від гаубиць гільзи. Їх привезли опісля оборони Маріуполя та Києва. Є і квитки на концерт Святослава Вакарчука. Їх можна використати будь-коли на будь-якому із концертів. Анатолій, теж азовець, придбав собі футболку із автографом Вакарчука.
Я больше 10 лет хотел попасть к нему на концерт, и у меня никогда не получалось. А сейчас попал, и я видел лично, где он расписался, ну, и я купил. При том, при всем, что эти деньги пойдут все равно на моих побратимов, и ни копейки не жалко.
Усі виручені гроші скерують на два напрямки – тактичну медицину та реабілітацію тих, хто повернувся з полону.
Тактична медицина, вона є специфічною. І це засоби, які мають зберегти життя і дозволити бійця пораненого довести з поля бою до госпіталя. І це не дешево, <laughs> на жаль.
Ноші, рюкзаки саме для Тактичні рюкзаки для наших медиків, всі потреби, щоб хоча б трошечки закрити, це мінімум 100 тисяч доларів. Це просто от мінімальне.
Окрім збору коштів, мають іще одну важливу мету – нагадати всім про бійців, які досі перебувають у полоні.
Більше 700 бійців, і ми зараз боремося всіма силами за те, щоб бійці Азову, Азовсталі, вони повернулися якнайшвидше.
За сьогодні зібрали без малого 1 мільйон гривень. Якщо і ви хочете долучитися та допомогти азовцям, знайти реквізити для донатів можна на офіційних ресурсах полку. Наталія Ничай, Дмитро Матвієнко, програма «Вікна СТБ», Марафон «Єдині новини».